Так, друзі, про оптимізатори. Як швиденько перевірити отакий оптимізатор на його справність? Саме перше, що найпростіше, що можна зробити. Просто під'єднали його до сонячної панелі і поміряли напругу. От я під'єднав, подав 40 вольт і поміряв напругу на його виході. Подивилися, якщо напруга є, то вже є ймовірність того, що з ним все нормально. Якщо немає, то вже тоді вже нема чого йти далі. Якщо є, то можна буде рухатися далі і робити ще одну перевірку. Далі, коли зробили першу перевірочку, що ви бачите, що він нормально пропускає напругу, на вихід видає те, що на вході без навантаження, це вже добре. Далі ми що робимо? У нас є, от, наприклад, такий блок живлення, це 48 вольт, там 50 ампер, тобто він для нас не обмежений. Але головне, що він 48 вольт. Можна взяти якийсь акумулятор, наприклад. Це для того, щоб зробити струм. У мене є група навантаження, от лампочка, і тут ще в мене теж вон, стільки лампочок. Я підключив оцей 48 вольт послідовно з оптимізатором. Послідовно. І міряю тепер напругу. Це в нас на навантаженні от така напруга. Це те, що нас видає наш блок живлення. Так, і на виході з оптимізатора 0. От 0. Так. Тому що в нас він вимкнений, сонце на нього вимкнене по нулям. Але струм він уже пропускає 2,2 ампери. Тобто оптимізатор працює, і коли в нас сонечка немає, оптимізатор пропускає. Тобто, якщо у нас затінена панель, оптимізатор пропускає той струм, який в нас видає наш блок живлення, точніше, який споживає наше навантаження. Наступне відео продовжу. Так, третя серія про перевірку оптимізатора. Тепер дивіться, значить, я вмикаю сонечко. От вмикаю сонечко, там у нас буде 2 ампери. Пошла напруга. Так, ти вирубився. Щас. О, запустився оптимізатор. Дивіться, бачите, оптимізатор починає піднімати напругу на своєму виході. І відповідно піднімається напруга на виході вже групи послідовного з'єднання. При тому дивіться, як він працює. Бачите, на вході у нас 35 вольт, до 40 вольт скаче. А на виході 25 вольт. Але струм, бачите, струм він тримає. Піднявся струм, бо в нас напруга піднялася, відповідно і струм піднявся. Бачите, воно отако. Отак працює оптимізатор. Оце ми вже перевірили оптимізатор, що він працює. Можна покрутити, наприклад, Я буду додавати зараз струму із сонця. От я додав струму з сонця. Напруга стала більша. Добавив ще 4 ампери. Уже не ще 4, а 4 зробив. І от напруга вже пішла в нас що на вході, що на виході оптимізатора. Далі оптимізатор вже фактично не впливає на роботу системи, він вже пропускає все через себе. І видає на виході 3 ампери у нас іде через це коло. І напруга 87 вольт. Це 48 наших, 47 там десь вольт, і ще оцих 39. Так, отак воно працює. А тепер я, наприклад, в наступному відео інакшу зроблю в обратну сторону. Так, друзі, тепер роблю. Попередньому я підвищував струм, а тепер буду знижувати струм. От зараз я тут кручу і отак знижую струм. Роблю 2 ампери. Він робить 2,8. Так, тепер роблю, давайте, 1,5. От, 1,5 ампера. 2,7. Бачите? Але на виході оптимізатор вже дає 20 вольт, хоча на вході 40. Тобто він перетворює формулу потужності, зменшує напругу і підвищує струм. Отак працюють оптимізатори. От. Дивіться, бачите? І на виході ми маємо трохи менше 70 вольт. 48 на блоку живлення на цьому і 20 вольт звідси, з оптимізатора. Отак воно працює.